Знайдіть для себе тихе місце і сядьте там у будь-яке зручне положення. Якщо ви у публічному місці, то не забудьте одягнути навушники. Руки покладіть на коліна або по боках тильною стороною долоні догори. Спочатку за допомогою дихання знизимо ступінь інтенсивності гніву. Робимо глибокий вдих і стискаємо долоні в кулаки. Видихаємо, тримаємо стиснуті кулаки. Знову глибокий вдих. Тепер видихаємо зі звуком «х» через рот і розкриваємо при цьому долоні. Рот розкриваємо широко і видихаємо, наче дракон видихає полум'я. Робимо це кожен другий видих. Якщо ви в публічному місці і не можете активно виконувати цю вправу, робіть видих більш стримано, але все одно видихайте ротом. Робимо вдих і стискаємо кулаки. Видих. Вдихаємо, тримаючи кулаки стиснутими. Видих. Вдих. Стиснули кулаки. Видих. Вдих.
Вдих, стиснули кулаки, видих, ще вдих. Відкриваємо широко рот і видихаємо вогонь гніву. Продовжуємо. Вдих, видих, знову вдих, видихаємо. Не забувайте розтискати кулаки під час другого видиху. І останній в серії вдих, видих, найглибший серед зроблених вдих, активний видих. Добре. Тепер дихаємо як зручно. Ця серія вдихів та видихів вже мала зняти емоційний накал. Однак, якщо цього не сталося, то зробіть ще декілька таких вдихів та видихів. Продовжуємо. Зараз внутрішнім зором побачте гнів у вигляді рослини. Що це за рослина? Вона реально існуюча або ні?
Якщо рослина вам відома, то я б радила пошукати інформацію після медитації про можливі значення побаченої рослини, оскільки там можуть ховатися підказки стосовно природи вашого гніву, пригнічених емоцій, що його живлять, тощо. Гаразд. Фокусуємося на цій рослині. Стаємо її частиною. Усвідомлюємо, що відчуваємо гнів. Можливо, навіть стаємо ним, але тримаємо себе під контролем. Опускаємося до самого низу рослини, до її кореня. Роздивіться, що приховує у собі корінь. Що є коренем вашого гніву? Пригнічені емоції, поведінка іншої людини, розчарування у собі. У кожного з вас причина виникнення гніву буде своя. Усвідомте цю причину. Добре. Тепер повертаємося назад, відділяємося від рослини, бачимо її перед собою і тримаємо на ній увагу.
Гнів, в певному сенсі, є сигналізацією вашої підсвідомості, що щось пішло не так. Хтось перетнув ваші кордони, ви збилися зі шляху, тікаєте від чогось і так далі. І щоб ця сигналізація зараз вимкнулася, нам треба спитати у вашої підсвідомості, як це зробити, як усунути причину або розв'язати проблему, що призвела до активації гніву. Що ви можете зробити прямо зараз? Добре. Тепер побачте, як ваша гнів рослина спалахує. Вона горить і перетворюється на язик енергетичного полум'я. Цей язик зливається з вами та вашим енергополем і активує вашу внутрішню силу та потенціал. Усвідомлений та контрольований гнів є чи не найкращим паливом, зарядом драйву для досягнення цілей, який тільки можна знайти. Тепер, відчуваючи себе сильними та потужними, йдіть і зробіть крок для досягнення своєї мети або мрії. Створіть щось. Зробіть свою роботу якісно або маніфестуйте. Використайте цей стан для створення ліпшої версії себе.